Вже більше 2 років він успішно контролює безпекову ситуацію в Нижньовербізькій громаді. 35-річний Олег Свірнюк – поліцейський офіцер. Таких, як він, називають універсальними солдатами через широкий спектр повноважень. Правоохоронець каже, для нього це не просто робота, а покликання.
Поліцейський офіцер громади – це насамперед поліцейський, який наближений максимально до громадян, які проживають на території його обслуговування, яких він часто бачить, з якими спілкується, вони спілкуються з ним в будь-який момент. Фактично 24/7 можуть позвонити, зателефонувати чи написати повідомлення. Стараюся в будь-який момент, навіть перебуваючи у відпустці, всім відповісти або порадити чимось, оскільки не всі питання стосуються виключно компетенції поліції, бувають різні випадки.
Поліцейська станція Нижньовербізької громади у селі Мишин. Та тут правоохоронець довго не засиджується. Під охороною Олега Свірнюка 6 населених пунктів, серед яких є і гірські села та 13 тисяч мешканців. Більшість з них, зізнається Олег Свірнюк, знає особисто. А коли немає заявників, чоловік обходить оселі та роздає застереження щодо шахрайства чи протидії домашнього насильства.
Проводяться постійні профілактичні відпрацювання, в вечірній час та в нічний проводяться так само патрулювання по території громади щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, виявлення осіб, які керують в стані алкогольного сп'яніння. Це так само перевірка осіб, які перебувають на обліку у відділі поліції, як раніше судимі, сімейні бешкетники, особи з психічними розладами. Профілактика шахрайства йде так само в засобах масової інформації, роз'яснюємо людям, роздаємо буклети, щоб люди знали, куди звертатися в разі подібних ситуацій.
Доволі часто офіцер їздить у сусідні села та патрулює небезпечні ділянки доріг.
Буду забезпечувати безпеку дорожнього руху в селі Нижній Вербіж біля ліцею Героя України Олександра Кукурби. Для того, щоб всі почувалися в безпеці, водії зменшили швидкість, діти спокійно йшли додому.
Голова Нижньовербізької громади Ярослав М'якущак зазначає, завдяки клопіткій роботі правоохоронця на вулицях стало значно безпечніше.
Ніхто не міг подумати, що послуга поліції, так би сказати, наблизиться до людини. Знає ту громаду майже бездоганно. Ну і населення вже в більшості, ага, це наш Олег, ми його вже знаємо. Дуже суттєво зменшилася кількість різних побутових злочинів, ну та інших злочинів, і зросла довіра до цілої Нацполіції нашої держави.
Окрім того, поліцейський щодня піклується, щоб місцеві жителі були забезпечені необхідними ліками, одягом, речами, продуктами харчування чи водою. Він тісно співпрацює з головою громади та органами місцевого самоврядування. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».